Позичати на нове чи їздити на старому. Міський голова та керівництво Чернігівського тролейбусного управління зустрілись із представниками Банку реконструкції і розвитку. Говорили про можливе отримання кредиту на оновлення тролейбусного парку в Чернігові. Умови, на яких банк пропонує нам взяти кредит, не надто вигідні для міста, переконаний Владислав Атрошенко.
І ризики країни определяють відсоткову ставку, це сім відсотків стоять гроші. А далі вони ще накручують комісійні за оформлення кредитної лінії більше одного відсотку, а зазвичай це може вкластися і в нуль цілих одну десяту відсотка. Це ще комісія нуль цілих шість десятих відсотка за фондування грошей. Що таке фондування? Фондування – це резервування певних коштів, яких в Європі нема куди дівати.
Ще одна з невигідних для Чернігова умов – штрафні санкції в один відсоток за дострокове повернення кредиту. Якщо буде така комісія, місто угоду з Банком реконструкції та розвитку не підпише, заявив Владислав Атрошенко. Але тоді в будь-якому разі потрібно шукати інші варіанти кредитування, тому що без позики на електротранспорт Чернігову не обійтись.
Якщо ми хочемо, щоб маршрутна мережа у нас була абсолютно якісна, не така, як вона є, нам потрібно сьогодні зайомні кошти, кредитні кошти. Кредитні кошти в гривні, а це біля трьохсот мільйонів гривень. Не один банк комерційний нам на дванадцять років гривню під прийнятну якусь відсоткову ставку не, не надасть. Це буде валюта.
Взяти кредит – справа відповідальна. Гроші потрібно віддавати. Для цього треба зробити електротранспорт в місті, якщо й дотаційним, то по мінімуму. Зокрема, зменшити кількість пільговиків, яких сьогодні в Чернігові майже третина всіх мешканців.
Ще сьогодні готове суспільство до того, щоб е, все-таки е, пільгові категорії не за віком е, определялися, а пільгові категорії, на моє переконання, перше, це соціальний статус. Якщо це люди, які не мають е, такої можливості, е, це соціальне незабезпечення верстви населення, це пільгова категорія, раз. Друге, якщо це е, люди, які мають статус спеціальних заслуг перед Україною, перед містом, це друга категорія людей. І третя категорія – це інваліди.
Що робити із транспортною мережею міста, потрібно вирішувати разом з громадою, переконаний Владислав Атрошенко. На його думку, домінуючу позицію в транспортній мережі Чернігова повинна займати саме тролейбусне управління. А тролейбуси, які курсуватимуть містом, мають бути сучасні, екологічно чисті, беззвучні та комфортні.